Добрий вечір всім присутнім.
Здравствуйте, шановні гості.
Здравствуйте всі, хто прийшов у цей зал, і навіть ті, хто спізнився на бал.
Всіх ми вітаємо, запрошуємо всіх. Хай в цьому колі лунає лиш сміх.
З Новим роком, з новим щастям! Ми вітаємо знову вас.
Свято веселе і вечір прекрасний. Нам починати вже час.
Слухайте, ніби в чарівному сні, сьогодні в школі засяють вогні.
Музика тут залунає і сміх. Вечір святковий сьогодні для всіх.
Хто любить сміх, хто вміє жартувати, хай завітає у цей зал. Рік новий зустрічати.
Ми ж вам просим, ви не спіть, тупцюйте в залі і свистіть, весело відпочивайте, чудових артистів зустрічайте. Тепер поплескаємо.
У школі коридор під час перерви – зона високого ризику. Діти, монголо-татарська навала, зітруть з лиця землі і мокрого місця не зостанеться.
Чуєш, Парас, що ми зв'язди, маємо підлогу мити? А хто ж тебе за язик тягнув?
Що за діти пішли? Скільки розплодилося тих вундеркіндів, що не встигнеш прибрати? А ну, нюхніть, що за п'яту виводіть.
Я не знаю. У мене в школі більше тройки не було. Я фізкультуру любила. То то я думаю, що ти така тоща, як драбина.
На себе подивись.
А що тут дивитись? У неї в школі
Фізкультури не було, бо без мата не могла лазити по канату.
Хватить тарабанити, пішли краще учительську помиємо.
А я вчора свого внука інглішу вчила, а він ні в какую. Я йому й кажу, що ним аж пів світу розмовляє, а він мені: тобі що, мало?
А я свого історію вчила. От він мене й питає, хто по національності Адам і Єва? А я йому й кажу, що цигани вічно бігають голі й босі, їдять яблуко одне на двох, та ще й кричать, що вони в раю.